Чор, друзі, наш ранок продовжується. Як бачите, ми вже з катруси не самі до нас завітав політолог Максим Іванов. Доброго тобі ранку! Раді тебе вітати в нашій студії. Ну для початку ми говорити будемо про вибори, але для початку хочемо запитати, як розпочинається ранок у політолога. Ну і привітати тебе з тим, що ти вступив до аспірантури. Вітаємо Дякую. ранок у політолога зазвичай починається з кави і новин. Більше, і більше ніщо, так. Основне це. Поцікавитись тим самого ранку, що трапилося в світі вчора, і що може трапитися сьогодні, зробити такий певний прогноз подій, які можуть статися в Україні або в світі зложності від спеціалізації того чи іншого політової. Новини, які трапилися в Україні, я маю на увазі вибори, їх результати. Вони тобі сподобалися? Ти задоволений тим, що ми зараз бачимо? Фактично, результат виборів він. Він був неочікуваним для всіх, як для громадян України, так і, більш ніж впевнений для е, політичних партій, які сьогодні пройшли або не пройшли до парламенту. Адже, якщо дивитися на результати екзиполів, які е, були оприлюднені буквально за ще за пару днів е, до е, вірніше за пару годин до голосування, вони були е, до кінця голосування, вони були кардинально різні від певних опитувань, які проводилися за декілька днів до е, виборів. Зокрема, а чому на думку так сталося? От це діяльність цих політиків спрацювала чи піар-компанії, які відбувалися це все. Чому так відбулося? Це справді сюрприз для багатьох людей. Чесно кажучи, ці вибори вони були взагалі досить непритаманні для тих виборів, які в Україні відбувалися на протязі останніх за 20 років, адже вони проводилися дуже в дуже короткий термін. І фактично була кампанія на пізнавець. Чого ага. було так багато політичної реклами через те, що та ж сама політична сила, яка була створена за місяць до виборів я маю на ямейного Народний фронт, про нього ніхто не знав. Знали тільки, ага. що це Арсеній І Треба було е, максимально широко висвітлити цю політичну силу. Це, наприклад. Е, якщо говорити про кінечний результат, то він є дійсно, дійсно неочікуваним. І неочікуваним він є через те, що а... Сила, яка претендувала на лідерство, це блок Петра Порошенка. Вони задекларували те, що вони візьмуть до 40 відсотків. А народному фронту пророкували максимум, якщо не помиляюсь, до 10. Виходить зараз така ситуація, що народний фронт до сих пір до сьогоднішнього ранку тримає лідерство. Лідерство це невелике, там здається, розрив трошки е, менше ніж піввідсотка. Але по факту, якщо така тенденція збережеться і надалі, коли вже буде підраховано 100% голосів, то фактично. Народний фронт в обличчі Арсенія Цюнюка буде е, здатим для того, щоб за е, навколо них гуртувалася каліція для України. Це добре чи погано? М чи для України, для України це добре, однозначно. Як ти і... можеш е, пояснити досить такий низький е, е, не рейтинг, ну а результат партії б'юд, і досить таки високий рейтинг самопомочі Партію, яку до сих пір ще ніхто не знав? Фактично в Україні зараз є запит на нові обличчя. Запит на нові обличчя він якраз і полягає в тому, що нікому фактично не відома партія самопоміч, окрім ну, люди знали фактично те, що це партія Андрія Судового Мера Львова. Але партія взяла практично 11%. Це показує те, що у людей є запит на нові обличчя. Якщо говорити про батьківщину, то батьківщина на, на свій сучасний результат. Фактично не працювала, тому що хотіли я так, я так собі розумію, хотіли виїхати на тому. Це партія, яку очолює Юлія Тимошенко. Фактично, рейтинг 6% це є той рейтинг, який має та сама Юлія Тимошенко по Україні. Угу. Ну що стосується цих партій, ми з'ясували. давай перейдемо до партії комуністів. Чи не вперше вони не проходять у парламент? Хоча раніше вони мали досить таки непогані результати, що змінилося, свідомість людей. Стосовно комуністів дійсно цікава ситуація, тому що вони декілька десятків років були в українському парламенті, і сьогоднішнє їх не проходження показує тільки те, що суспільство змінилося, і суспільство хоче рухатися в плані реформи на плані певних таких, скажімо, настроїв, які хочуть привести Україну до. То що було роки двадцять, як ти думаєш, чи варто вже списувати їх на політичній арені? Маю на увазі партію комуністів і партію Сильна Україна, Сильна Україна Чи Вони ще покажуть себе стосовно комуністів. Їхній базовий електроальний регіон це, якщо не помиляюсь, це Луганщина. Всі ми знаємо, які трагічні події на жаль зараз відбуваються на Луганщині, і в тому числі в тих районах, які зазвичай були оплотом комуністичної партії України і Хто знає, як би склалася ситуація, якби ті райони, які знаходяться в Луганській області, не були б е фактично окуповані? Стосовно сильної України, це також мене дуже здивувало, тому що по всім е прогнозам Єгібку е давали, здається, в районі 5 або 6%. Він був на грані проходження. Це його низький рейтинг. Він, в принципі, я так думаю, пояснюється тим, що пана Тігібка сталася досить така. Серед виборців сумнівна репутація. Сумнівна репутація в тому, що він спочатку з одними, потім з другими, потім з третіми, потім з четвертими. Давайте поговоримо зараз про вибори мажоритарні. Ми знаємо, що переміг у нас Роберт Горват. З, про... з мінімальним відривом. З мінімальним відривом. Прокоментуйте, будь ласка, цю перемогу. Як я вже зазначав, виборча кампанія в Україні фактично ґрунтувалася на впізнаваності. Як ми могли бачити на 68-му крузі найбільше агітаційних матеріалів було від Роберта Горвата, по-перше, по-друге, він фактично він є новою особистістю. Він якраз виправдовує ті очікування людей, які хочуть бачити у владі нових людей. Яким вже надоїли люди, які були до того. Вони просто мінялися там одна, одне прізвище сьогодні, друге завтра, потім те ж саме. Фактично, Роберт Горват виграв на тому що він є новою людиною, моя тепер. Не спрацювало те, що він від блоку Петра Порошенка є представником. Е, ну, Якщо взяти до уваги той факт, що на окрузі в Ужгороді переможцем є Народний фронт, але блок Петра Порошенка він е, недалеко. Uh -huh. е, вірні, недалеко відійшов Народного фронту, там результат здається також в, пар, в пару голосів. Може бути так, що зіграло на роль зіграло на його перемогу те, що він балотувався двох Порошенка, Але моя думка така, що е, також досить, досить таку серйозну роль відіграло те, що він є новою людиною. Давай ми трішечки будемо фантазувати, можливо, мріяти. Якою на твій як на твій погляд зміниться Україна з новим парламентом? Фактично, новий парламент чекають е, випробування. Тому що, на жаль, ситуація, яка є на сьогоднішній час в країні, вона вимагає від парламенту швидких радикальних змін і впровадження якісних реформ, які, які потребує Україна. Ну, Фактично, якщо не буде реформ, то не буде нічого хорошого. Реформи мають бути, і я більш не впевнений, що вони будуть. Вони будуть, і цей парламент, багато вже політологів зазначало те, що цей парламент він не буде. Цю каденцію він буде можливо десь півтора року. От от про це я теж хотіла хотіла запитати. Я Якраз нещодавно читала е, думки різних експертів, тих же політологів, і вони пророкують м -м, досить мало часу існування цього парламенту. Ну от цікаво, чому так? Фактично, цей парламент це є симбіоз. Е, симбіоз людей, які е, так скажемо, вони не поєднують. І в, в всю каденцію цей парламент точно через це не протримається. І по-друге, фактично, цей парламент. Був обраний задля реформ. Коли в той час ці реформи будуть впроваджені, цей парламент себе вичерпував. Я думаю, наш парламент буде працювати не тільки над реформами, а над зупиненням ворога на Сході. Ти як вважаєш? Думаю, що безперечно, адже це є один із основних викликів на сьогоднішній час. Uh -huh. Ну що ж, ми тобі щиро дякуємо за розмову і думаємо, що все-таки все в нашій країні налагодиться і все буде гаразд, віримо в оптимістичну ситуацію. Ну і нагадуємо нашим глядачам, що гостях у нас був Максим Іванов, політолог, з яким ми спілкувалися про результати виборів. Надалі у нас невеличка музична пауза, після чого ми вже з Катею поговоримо про красу.